Ведуться будівельні роботи. Такий напис на паркані, яким обгородили перший під'їзд багатоповерхівки. На момент зйомок працівників не було і жодних робіт не проводили. З балкону ж другого під'їзду видно прання. Мешканка квартири Міла Юрченко говорить, тут проживає двадцять вісім років. Після влучання російської ракети деякий час була в рідних, але потім вирішила повернутися в свою оселю.
Воно все вилетіло, і вікна вилетіли, і все перебите, і люстри перебиті. Чекали тепла, тепло дали. Слава Богу, водичка є, світло є, немає газу, це незручності. І квартира стала, завжди була тепла, стала холодна, тому що під низом люди не живуть, збоку люди не живуть.
Про те, що відбулося вісім місяців тому, каже, нагадує і вид з вікна. А от ці пошкодження в квартирі відремонтували.
Замінили це вікно міська рада і благодійний фонд. Помогли нам. Остальне робила я, откоси сама зробила, купила сама двері, поставила в ванной, в туалеті. За свої кошти я купила плитку, така сильна, на якій можна готувати. Ті були незручні в використанні, які нам дали. Електрочайник дали нам. Непривично, ми привикли до газу, ну, вже як є, пристосувалися.
Та очікує на компенсацію.
Повинні є відновлення, нам з нового року щось обіцяють. А як воно буде, не знаю.
А ще на повноцінне відновлення будинку.
Його треба зробити так, щоб люди жили в зручній е, обстановці, щоб все було так, як треба.
На вулиці поруч із багатоповерхівкою працює комунальне підприємство «Уманьводоканал». Говорити на камеру працівники відмовилися. Кажуть, проклали нову ділянку водопровідної мережі та перепідключили всіх споживачів цього мікрорайону. Мешканець багатоповерхівки Геннадій Товстонос каже, незадоволений темпом робіт у знищеному під'їзді. Його квартира знаходиться на шостому поверсі.
Почали вирізати, вирізати там у людей, що там де залишилось, які батареї, які там е, комунікації, воду, там, газ, всі труби, все це повирізали, як би повиносили, покидали. Ось от другий тиждень, як будівництво завершено на даний час, тому що, як мені кажуть, немає коштів. Люди хочуть, щоб їм якісно це все відстроїли. Якісно, згідно норм Д Б Н, згідно проєктно-кошторисної документації, згідно проєктної документації на відновлення. Не вірять люди, що тут щось, щось, щось хтось зробить. Не вірять. Це має все контролюватися, якийсь має бути технагляд.
Якісь компетентні люди, які е, мають відповідати за це все. На даний час тут немає, я не бачу, хто за що має нести відповідальність. Ті скидають на тих, а ти на тих.
Місцева жителька Софія Шевченко розповідає, у цьому будинку проживала її подруга. Родина вціліла, проте чи повернеться жити назад, не впевнена.
Якщо чесно, то не всі розуміють, навіщо відновлювати. Там такі тріщини пішли, що це дуже небезпечно. А так, то потрошки почали робити, потрошки бачимо, що огородили, щоб не заходили. Приїжджають майстри, поставили майданчик, так що може щось і буде якесь діло.
У жовтні тендер на реконструкцію виграла компанія «Уманьрембуд-два». З ними уклали угоду на шістдесят п'ять мільйонів гривень. Роботи мають бути завершені до кінця наступного року, прокоментував телефоном директор компанії Михайло Фокін. Та пошкодження, каже, серйозні.
Там більше тридцяти плит треба демонтувати спочатку, потім демонтувати всі ці плити, які пошкоджені, а потім вже займатися, займатися монтажем плит. Що зараз таких плит немає, їх потрібно замовляти індивідуально, щоб його відбудувати. По першому під'їзду, тому що він тут зруйновано у нас повністю дев'ять квартир, сімнадцять квартир пошкоджено, це по першій секції, там де сорок п'ять квартир. А загальна кількість квартир у нас по будинку дев'яносто дев'ять. Із них у другій секції теж там п'ятдесят чотири квартири, із них теж є пошкоджені, ну там проживають мешканці.
Для цих робіт спрямували вже шість мільйонів гривень. Та свої зобов'язання по термінах компанія не виконує, розповів голова обласної військової адміністрації Ігор Табурець.
Моя вимога була така, що ми по демонтажу маємо от грудень місяць завершити, щоб ми вже все було готово до виконання. Жодні роботи станом на сьогодні виконані не було, окрім того, що там ленточкою обвели і е, зробили вигляд, що там щось ремонтується. Затяжка в, в часі, звичайно, я з себе вини не скидаю. Затяжечка в часі буде компенсована виходом на рівень тендерних процедур іншого гравця, який більш добросовісний, який точно виконає всі роботи. Ми зараз балакаємо з підрядником для того, щоб він добровільно повернув авансовані кошти і розірвав угоду з департаментом будівництва обласної військової адміністрації.
Нагадаю, двадцять восьмого квітня о четвертій тридцять ранку російські війська завдали ракетного удару по Умані. Одна з ракет влучила у дев'ятиповерховий будинок. У знищеному під'їзді загинуло двадцять три людини, із них шестеро діти. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.